В очікуванні 2023-го кожен з нас зі сльозами на очах загадував єдине бажання, щоб цей рік був переможним, аби наші діти не чули вибухів і сигналів тривог, аби ми могли відбудовувати та розбудовувати нашу країну, будувати плани на майбутнє. Ця мрія неодмінно є найзаповітнішою при зустрічі 2024-го. Точно знаємо, що перемога вже на 365 діб ближче. Тож далі про те, що готує нам прийдешній рік, як правильно мріяти, аби все це ставало реальністю. 2024 рік символізує силу, потужність та волю. Риси, що притаманні тотемній тварині прийдешнього року. Зелений дерев'яний дракон принесе позитивні зміни у світ, країну та для кожного особисто.
Вже зовсім скоро ми зустрінемо новий 2024 рік, який славиться своєю тотемною тваринкою – зеленим дерев'яним драконом. Це міфічна істота, якої, на відміну від інших знаків китайського астрологічного календаря, не існує в реальній природі. Проте через книги та фільми ми знаємо, наскільки дракон сильний та могутній.
По східному календарю рік дерев'яного зеленого дракона являється дуже особистим, тому що він приходить тільки один раз в 60 років. І цей рік, знак цього року являється дуже енергетичним, тому що він поєднує і небо, і землю. В китайському гороскопі він являється символом свободи, волі, такої рішучості, незалежності.
Дракон у Китаї – це священна та енергетично чиста тварина, тому важливо емоційно налаштувати себе на прихід нового календарного року, адже він принесе за собою багато змін.
Так як рік має потужну енергію свободи, я вірю і затверджую це, хай буде так, що в цьому році наша Україна здобуде ту бажану свободу і перемогу, до якої ми йдемо. Переміни будуть також дуже великі у світі. Ви це побачите на протязі цього року. Потім, що я хочу сказати за особисті стосунки. Для тих людей, які вірять, ставлять цілі, мають якусь мету, цей рік буде дуже значимим. Потрібно бути дієвим, тому що енергія дракона, вона є дуже потужна. І той, хто поставить цілі і буде йти в цьому напрямку, це буде дуже такий рішучий рік.
Наші думки мають властивість матеріалізуватись, тому віра в себе принесе успішну реалізацію всіх планів. Варто лише пам'ятати, що дракон – це потужний енергетичний символ прийдешнього року, а хмельничани бажають лише одного.
Тільки миру чекаємо, більше нічого.
Ну, я дуже би хотів, щоб вже нарешті настав мир, і щоб наші хлопці вже не, ну, будемо так, не помирали, так, щоб вернулися додому до рідних.
Мені дракон більш пов'язаний якось з Китаєм, вогнем і, мабуть, що наш ворог згорить в цьому вогні.
Ще однією особливістю нового року є кольори та подарунки. Щодо приємних несподіванок, на новий рік радять уникати гострих предметів та тих, що пов'язані з водою. Краще подарувати прикраси з дерева. Щодо кольорів, лідерами 2024 року стане зелений, червоний та золотистий, а також відтінки фіолетового, білого та блакитного. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В кінці року кожен з нас починає задумуватись над тим, що ми хочемо зробити та чим будемо займатись у наступному календарному році. Замість того, аби писати кілометрові списки бажань та цілей та братися за усе і одразу, варто зосередитись на тому, як правильно про них думати та реалізовувати. Про головні секрети мрій далі.
Думки, мрії та щирі бажання – речі, без яких неможливо увійти в 2024 рік. Навіть у такий важкий час важливо правильно планувати та проставляти цілі.
В першу чергу потрібно зрозуміти, що ставити цілі варто не процесом, а результатом. Що я маю на увазі? Інакше кажучи, що не навчуся, наприклад, наставимо цілі, я хочу схуднути, або я там навчуся, вивчу англійську мову. Це така постановка, таке формулювання цілі, воно майже ніколи не здійснюється. Чому? Тому що це ми говоримо про процес, а наш мозок націлений на результат.
Часто буває так, що з приходом нового року з'являється натхнення, тоді люди готові досягати своїх цілей. Але є й таке, що мотивація зникає, а прописані бажання залишаються невиконані протягом року.
Ті мрії, які ми забуваємо, то вони не є нашими істинними. Тому про те, що важливе, ми завжди будемо пам'ятати. Але для того, щоб не було розфокусу, так, рік пройшов і нічого не змінилося, то варто це в календарі собі зазначати, що, наприклад, я створюю стосунки, або я знаходжу роботу, або я купую машину, будинок, зазначати це в календарі, ставити собі дедлайни і, звісно, записувати собі.
Думки матеріалізуються, тобто в більшості випадків здійснюється все, у що ми віримо. Тому Олександра розповіла про техніку бажань. Важливо проаналізувати поточний рік, виписати свою найзаповітнішу мрію та підкріпити її фізичною асоціацією. І обов'язково в новорічну ніч зачитати своє бажання, тримаючи в руці талісман.
Це буде як якір, нагадування вам того, що коли ви будете йти до свого бажання, що воно дійсно здійсниться. І в ті хвилини, коли будете робити перші кроки до свого бажання, брати знову цей талісман протягом року, щоб він вам допомагав. Тому що саме в новорічну ніч він заряджається енергією.
Такого ж алгоритму варто притримуватись, загадуючи бажання на дні народження та інші свята. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Аби наблизити перемогу, кожен з нас повинен донатити, організовувати збори на найнеобхідніше для захисників. Відтак, у наступному році не варто забувати про так звані прибуткові ритуали. Психологи переконують, що це самонавіювання, адже якщо вірити, то все можливо. Далі про головний фінансовий ритуал 2023 року – каву з корицею.
Кава з корицею – популярний тренд 2023 року. Вважається, якщо пити такий напій у четвер, він принесе удачу і фінансовий прибуток. Астрологи пояснюють це тим, що четвер – магічний день, який традиційно асоціюється з Юпітером.
Планета Юпітер має великий вплив на грошовий потік. Тому оцей ритуал пити каву з корицею іменно в четвер має велике значення. Тому що кориця – це сама по собі така грошова спеція.
Щоб ритуал варіння кави був ефективним, варто робити весь процес власноруч, каже парапсихологиня, адже від настрою та емоцій залежить кінцевий результат.
Ритуал має велике значення за тих властивостей, що ми ставимо намір. Коли ми варимо каву, ми маємо підходити до цього процесу з позитивом. Це має бути особлива енергетика, яка буде відкривати вам грошовий потік.
З наукової точки зору ситуація дещо інша. Психологи пояснюють цю дію як самонавіювання, яке налаштовує людину на позитивну хвилю, цим самим відкриває більше можливостей щодо роботи.
З точки зору психології, це можливо бути таке, як допомагає людині бути більш впевненою і якісь такі дії, які більш стабілізують. Тобто я нібито можу коригувати своє життя, контролюю таким чином, якби мені це допомагає.
Але напряму кава з корицею не впливає на матеріальний стан, кажуть експерти. Ритуал може допомогти налаштувати думки та націлити на роботу, яка і принесе фінансові здобутки. Тому сподіватися тільки на магію психологи не радять.
Людина якби не опирається на себе, да? Тобто вона думає, що якимось магічним чином щось таке мені має допомогти. Це кава, да? Це ну, як така чарівна паличка, яку ми там завжди хочемо, да? Хочемо мати, яка нам може допомогти. Це не є погано, так, але насправді це зупиняє людину зробити кроки, яка вона дійсно може зробити для себе, для досягнення якихось цілей.
Замість фанатичного споживання кави з надією на грошовий потік, фахівці радять зробити список власних цілей та бажань і з ритуалом чи без поступово втілювати їх в життя. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сильним, незламним та водночас складним для українців був 2023 рік. Ми маємо чимало здобутків, однак ми всією країною зазнали непоправних втрат. Київ, Одеса, Львів, Харків, Херсон, Запоріжжя, Дніпро втрачали цивільних громадян. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, Вугледар повністю знищені ворогом, але не зламані. Немає жодного населеного пункту в Україні, де не пролились сльози матерів, дружин та дітей, де не майорять на кладовищах синьо-жовті стяги. Це страшна ціна за мир і за кожен прожитий день. Ми точно знаємо, що потрібно робити, аби 2024 рік став роком великої перемоги. Ми всі спільно прагнемо до кращого майбутнього, де пануватимуть мир і злагода, де щиро радітимуть наші діти, де не буде місця війні. Разом ми точно можемо будувати нашу країну, де кожен житиме в гідності та безпеці.
Бажаємо, щоб родинне коло було міцним та повним, щоб кожен український захисник повернувся додому з окопів чи полону в обійми найрідніших.
Нехай настання нового року принесе кожному українцю внутрішню міць та впевненість у завтрашньому дні.
Нехай здоров'я буде вашим найвеличнішим скарбом, а щастя заповнює кожен момент вашого життя.
Зичимо, щоб 2024 став роком невичерпної енергії та неймовірних досягнень.
Нехай ваші серця будуть наповнені любов'ю та вдячністю, а ваші кроки будуть направлені лише до шалених успіхів.
Бажаємо, щоб у вашому домі завжди панував затишок, а в серцях радість.
Нехай в кожному вашому кроці буде відчутна гармонія, а в душі спокій.
Переможного нам усім 2024-го!
З Новим роком!